Змовчати, замовкнути, заніміти. Слова, почуті хоч раз, потрапляють у чорну діру свідомости і звідти спостерігають, як руйнуються їхні мови. Вони лишилися на волі, на волі чорній і страшній, і кожне тамує тужливий стогін. Публічно визнати зацікавленість поезією по нинішніх часах ризиковано, можна зажити слави дивака або ж людини дуже освіченої, і все одно дивака. Назватися ж поетом і вийти з власними творами, з власним болем перед аудиторією наважуються окремі сміливці. І тут у пригоді часто стає вино.
На деревах скипав неозбираний мед. Володимир Сосюра, юний поет, закосивши на фронті з недбальства світил, заїздив у розбомблений харківський тил. Гайдамацька підошва розкришує скло. До єврейських районів вступає тепло. Із небес висівається мерхлий озон на угіддя фабричних триперних зон. Кожен домішок світла в глибинах кімнат, господарського мила м'який рафінад, переїзди, веранди, газетні рядки – все перейде крізь тебе за довгі роки. Всі скресання річок, залізничні пости, всі загублені зшитки, монети, листи, ціле місто з безладдям подій і речей застряє, ніби здобич у пастці очей. Але ця течія підхопила й несе, і сумління твоє забиває на все. За лункий водогін, за барачних птахів, за плантації шиферних білих дахів. Смерть облише тебе шамотінням води, дозуваннями брому, тяжінням біди, телефонами, бритвою по щоці, комунарською пайкою у руці. Смерть залише на тебе тяжкий вантаж, рихтування домів, шарівки параш, цю погромну відлигу з її теплом, що усе летить над твоїм чолом. По часах небуття, по жовтій стерні, із усього спадку вціліють одні надбання зіниць, та вони далебі не належать ні Богові, ні тобі. Спасибі.
«Молоде вино» – так називався фестиваль поезії та авторської пісні, заключний етап якого проходив у Чернігові. Творча асоціація «500» за підтримки видавництва «Смолоскип» проводила цей фестиваль з метою завоювання молодою українською літературою нових територій.
Поети не могли виразити в таких рамках свої якісь почуття, свої якісь задуми, що б вони хотіли. Столичні ж митці, вони звикли до такого ритму. І в цьому фестивалі приймали члени асоціації, творчої асоціації 500, які, в принципі, звикли дійсно їздити по Україні, представляти себе, представляти свою творчість. І вони звикли читати вірші з коліс, так би мовити. Наші ж хлопці, наші дівчата, тому що це молодіжний був фестиваль, вони цього не звикли, їм треба моральна підготовка, їм потрібен слухач. Слухача як такого не було, тому що були багато випадкових людей, яким зовсім було нецікаво. Вони прийшли дехто послухати музику, дехто, можливо, показати себе, що вони якимсь чином причасні до того поетично-мистецького такого дійства. Тобто було дуже багато випадкових людей, які нічого не могли додати до того, що відбувалося на так званому молодому вині. Хлопці читали свої вірші, а в цей час поглядали на свій годинник, дивилися, щоб встигнути на потяг.
То в чому ж перевага членів творчої асоціації «500»? Перша і чи не найважливіша – географічна. Майже всі вони мешкають в столиці. Відтак мають більші можливості для виходу на людей з грішми, на ширшу глядацьку чи слухацьку аудиторію. Більші можливості, як то нині кажуть, для розкрутки. А ще глибоке переконання в тому, що саме вони є сіллю, якщо не української землі, то української літератури. Не бракує їм і певної агресивності у пропагуванні самих себе, саме не власної поезії, а своєї тусовки. Історія української літератури налічує до двох десятків літературних угрупувань. Кожне з них чимось збагатило вітчизняну літературу. Творча асоціація «500» залишить по собі слід. Наскільки значний і глибокий, покаже час. Істина в вині, казали римляни. В цьому трункові поєднується енергія сонця та сила землі. Молоде вино має властивість шумувати, п'янити одразу. І хміль, принесений ним, вивітрюється швидко. Мудрість у вині витриманому.
Зорі дрібні одійшли, як суниці, птах доклював, що не визбирав люд. Ні вечорниці, ані власяниці в коло обранців не впишуть приблуд. Час вирушати, о лицарство вперте. Пристрасті наші були замалі. Наша сторінка дописана, верте. Ми не поети, поети в землі. Попри такі пасторальні гуральні, повз гробівці, на яких не клялись, ми від'їжджаєм, і знаки астральні чвиркають, як черяки з-під коліс. Звісно, вернутися нас не просили. Звісно, не зорями зверстана. Господи, дай же ти кожному сили жінку в ранковому місті забудь, жінку, що вчула на березі Лети наших дітей ненароджених крок. А з-під землі повиходять поети, знову дорогу спитають в зірок. Та не в суничних, доволі їм тліти, в тих, що злетіли з пекельних багать і над рікою і містом, як діти, голі, малі, перемерзлі, тремтять.